Слов нет, не знаю. Да, был хороший шанс, но эта игра, и победил сильнейший. Значит, сегодня Словакия была сильнее, чем мы.
Як ви думаєте, завтра на Чорногорію шанс?
Не, ну мы будем биться до конца. Не знаю, видите, как у нас получается. Я не знаю, с чем это связано. Настраиваемся, стараемся, но у нас практически ничего не выходит, что мы нарабатывали, играли. Не знаю. Не, будем биться до последнего, а там уже как.
Хочу поздравить команду Словакии. Мы действительно боролись до конца. У нас очень много ошибок в нападении и также в защите. Мне кажется, мы проиграли под кольцом, подборы и очень много смазали. Остается на завтра надежда, что мы соберемся и по-бойцовски выиграем.
I honestly really don't know what to say first. We showed that hard.
Чесно, я дуже задоволена сьогоднішньою грою.
Yesterday game, we didn't do anything.
Вчора ми не рухалися достатньо, виглядали мляво. А сьогодні показали, для чого ми сюди приїхали.
We looked like we don't want to. We wanted to show everybody what we came here for.
Ми грали з хорошою самовіддачею, викладалися повністю. Наша мета була не програти супернику підбирання, і ми з цим впоралися.
We played with the heart. We fought till the end.
У нас був хороший відсоток влучності.
I think we deserved to win.
Словом, я щаслива, що ми перемогли сьогодні.
Our goal was don't let them rebound.
Сподіваюся, ми вийдемо з групи.
We won in the rebounds.
Okay, we play in the second part.
Перш за все, вітаю суперників з перемогою.
We play very bad in the defense, and team of Slovakia have very good easy shot, and we make only 8 fouls, personal fouls.
Ми провалили другу чверть, добре зіграли у першій, але не зробили те, що мали зробити, тобто не грали до кінця наші комбінації. У другій чверті ми погано грали у захисті. Команді Словаччини вдавалися дуже хороші легкі кидки. У нас було лише 8 персональних фолів, ми не грали жорстко у захисті.
We don't play strong in the defense.
У другій половині гри ми спробували грати агресивніше.
And second half
Ми провалили гру під щитом, дозволили команді Словаччини зробити 8 підбирань у нападі.
we try play very hard. And
Ми не боролися до кінця. Друга частина гри була для нас дуже важливою, але останні 4 хвилини була гра на нервах.
we lost on the our board because 14,
Ми зробили кілька втрат на рівному місці і програли гру. Завтра моя команда зіграє на 200% і ми виграємо у Чорногорії.
I'm sorry, 8 time team of Slovakia.
It was very tough game, I think, from both sides.
Сьогодні була щільна гра. Вітаю всіх і моїх суперників з хорошою роботою.
Congratulations, but good work from my opponent.
Як тільки ми починали лідирувати, вони наздоганяли нас.
Always when we thought it's our game, they was coming back, and it was very difficult to finish.
Було дуже важко завершити цю гру. Ми виграли з перевагою у 7 очок, в баскетболі це дуже хитка перевага.
It was never clear, never one game.
Ми зіграли хороший матч, трошки важкувато пройшла друга половина, але це вже наші проблеми.
When we saw it's 10-12 point, but absolutely not fair play.
У цілому ж захист, напад, підбирання – все було чудово.
And these 7 points, we play great game, only this a few turnover second half, it was not necessary, it was our problem, but all time the offense, defense, rebound was great.
Я хочу подякувати своїй команді. Попри 7 очок сьогоднішньої переваги, подальша ситуація досить абсурдна для нас. Якщо ми завтра виграємо у збірної Туреччини одне очко, ми у наступному раунді.
So congratulations my team.
Якщо ж ми програємо і Україна переможе Чорногорію, теж з перевагою хоча б в одне очко, то вже вони опиняться у наступному раунді.
And exactly these 7 points is absurd crazy situation. When we win tomorrow 1 point against Turkey, we are in next round.
Звичайно, ми хотіли виграти більше 10 очок у цьому матчі,
When we lose and Ukraine win 1 point against Montenegro, Ukraine go next round.
але це лише єдиний негативний момент сьогоднішнього поєдинку.
This is, we wanted to win more than 10 points this border, but this is
Все інше – суцільний позитив.